Добрий день, діти! Пропоную вам послухати віршик. Горобець пташка співоча, він завжди все знати хоче. По всіх гілочках стрибає і комашок там шукає. Діти, про кого був віршик? Так, про горобця. Де стрибає горобчик? На гілочці. А кого він там шукає? Так, комашок. Діти, а горобчик це хто? Правильно, це пташка. І сьогодні пропоную вам зробити аплікацію пташки.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з наклеєною гілочкою та деталі нашої пташки. Півкруг, круг великий, круг маленький, трикутник великий і три трикутнички меншого кольору, меншого розміру. Діти, а зараз з вами зробимо пальчикову гімнастику. Складіть рученятка ось так і повторюйте за мною. В небі пташечка летіла, на галявинку присіла, посиділа, відпочила, до гніздечка полетіла. Давайте ще раз. В небі пташечка летіла, на галявинку присіла, посиділа, відпочила, до гніздечка полетіла. Молодці! Приступаємо до роботи. Беремо наш трикутничок, <clears throat> викладаємо ось так на гілочку. Потім беремо півкруг, це буде тулуб нашої пташки. Беремо великий круг, це буде голова. Так, беремо маленькі трикутнички, це буде хвостик нашої пташечки. Тепер беремо маленький кружечок, чорненький, це наше оченятко. І червоний трикутничок, це буде дзьобик у нашої пташечки. Ось така пташка, діти, вийшла у мене. Тепер чекаю на ваші роботи.